Не так ми втомилися, як хлопці втомилися. Е, уже в кожного проблеми з позвоночником, з хребтом.
Чи угу.
Так, уже, ну, у кожного, тому що постійно е, е, носіння бронежилета, Б К, от це вони ж все йдуть, ну, це дуже багато протрузії, грижі, меніски дуже багато. Набули під час.
Служби.
Да. Дуже.
Позивний «Гроза» медикині дали хлопці відразу за її суворий характер.
Ну, ті самі аптечки, ті самі заняття, це все, ну, якби, просиш, ходиш. От, можу накричати на них, тоді розуміють, що треба так робити. Ну, і дали мені такий позивний.
Під час такмедпідготовки Ольга не дає поблажок нікому, але бійці вдячні своїй суворій санінструкторці, бо її уроки рятують життя.